Казка «Морквина для хоробрості». Жив був на світі зайчик на ім'я Лапік. Одного разу у Лапіка розболілося вушко. Що ж, треба йти до лікаря. Але зайчик боявся лікарів і сподівався, що вушко перестане боліти саме по собі. Чекав він, чекав, а вушко все боліло. Сидить Лапік біля свого будиночка і зітхає, не знає, що йому робити. Тут його помітив дятел. Чого ти сумний, зайчику? Та ось вухо болить, а до лікаря йти боюся. Що робити? Звичайно ж, треба йти до лікаря, сказав дятел. А щоб ти поборов страх, тобі потрібно з'їсти чарівну морквину для хоробрості. Чарівну морквину? Здивувався Лапік. А де ж її взяти? За нашим лісом є поле, де росте чарівна морква. Ось я зараз злітаю і принесу тобі. Миттю станеш сміливішим. Дятел повернувся до Лапіка з великою соковитою морквиною. Ну що, відчуваєш, як стаєш хоробрішим? Запитав дятел. Відчуваю, відповів Лапік, дожовуючи морквинку. Ну, тоді біжи до лікаря, поквапив зайчика дятел. От би кожен день їсти таку морквину, тоді б я нічого не боявся, замріявся Лапік. Це погана ідея, відповів дятел. Адже страх буває не тільки шкідливим, а й корисним. Страх допомагає нам уникати небезпеки, не потрапити в біду і навіть зберегти життя. Повний хоробрості Лапік побіг стежкою до лікаря їжака. Їжачок оглянув зайця та витягнув з його вуха ялинкову колючку, яка й була причиною болю, замазав ранку і відпустив Лапіка додому, ще й похвалив його за хоробрість. Задоволений Лапік подякував доктора і вирушив додому. Лікарня їжачка була неподалік від поля, і Лапіку прийшла в голову хитра думка знайти грядку з чарівною морквиною.
Зайчик швидко її знайшов. Він з'їв одну морквину, потім іншу, потім третю. Більше він з'їсти не міг, тому взяв ще пару чарівних морквин для хоробрості з собою. Задоволений Лапік поспішив додому. Тут радісного зайчика помітив вовк, який був здивований, що заєць біжить стежкою і нічого не боїться. А заєць Лапік через чарівну морквину зовсім забув про небезпеку, яка таїться в лісі. Нарешті вовк зробив стрибок в сторону зайчика. Але тут з'явився дятел, та як клюне вовка в лоба, вовк і втік подалі. Лапік тремтів від страху. Куди лише поділася дія чарівної морквини? Я ж тебе попереджав, сказав дятел. Не можна зовсім позбутися страху. Бачу, що ти не послухав мене і з'їв надто багато морквин для хоробрості. Але через це ти став не хоробрим, а безтурботним і мало не загинув. Зайчик Лапік зрозумів, що страх потрібен йому для захисту. А ось лікарів Лапік більше не боїться. Він знає, що вони теж захищають його. До зустрічі, малята!